Друзі, сьогодні у нас у продажу Jeep Compass дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Двигун у нас два і чотири літри, чистий бензин, газу на автомобілі немає, не було, але це звичайний атмосферник, газ на нього можна поставити. Автоматична коробка передач, повний привід, сімнадцять фірмові диски, гарна зимова гума. Ще зимова, на жаль, встановлена. Чорний колір, тонування скла. Автомобіль, звісно, з Америки. Звісно, у нас є косметика по кузову, але шпаклівка присутня тільки по задній правій двері та по задній лівій четверті. Невеликий слой до шестисот мікрон. Все інше фарбувалось чисто другим шаром. Більше шпаклівки по кузову немає. Досить об'ємний багажний відсік, ось такий багажничок. Гарно виглядає автомобіль, чорний колір, тонування скла. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, темного кольору, в гарному стані, але під себе я б зробив хімчисточку. По комплектації, друзі, у нас електросклопакет, мультикермо, є круїз-контроль, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа, кондиціонер, кондиціонер працює, заправлений, автоматична коробка передач, блокування повного приводу. Спереду також салончик в непоганому стані, але знову ж хімчисточку я би зробив на цьому авто. Актуальна ціна десять тисяч доларів за Jeep Compass дві тисячі шістнадцятого року випуску. Дане авто можна придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.